Далі розповідь про тих, чиє гасло «завжди перші». Це екіпаж артилерійської установки двадцять п'ятої Січеславської бригади десантно-штурмових військ. Він нищить окупантів на найгарячішому напрямку фронту, на Покровському.
Там московити штурмують безперервно, полюючи на Зе Ес У із F P V-дронів. Тому артилеристи двадцять п'ятки швидко відстрілюються і одразу зникають. Як відбивають атаки, бачила Марина Асмолова. Репортаж з Донеччини.
Лопаті гвинтокрилів видніються у небі Донеччини. Наші з армійської авіації вертаються із завдання. У цій залитій сонцем посадці працюють артилеристи двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Відбивають атаки окупантів на найгарячішому Покровському напрямку. Самохідна гармата МСТА-С не часто потрапляє в об'єктиви, адже ця машина – бажана ціль ворогів. У порівнянні з іншими САУ вона має снайперську точність. Завантаження боєзапасу і зарядження гармати відбувається механізовано. Ось так снаряди сто п'ятдесят другого калібру летять до окупантів.
сто п'ятдесят два, якщо пошла, то ух, вона дає жизнь там. БМПхи палили, да. Ну, це, це з техніки. А так хати, там, де вони никаються, там ми їх ложимо.
Роман на позивний «Шумахер» в силах оборони два роки. Коли почалось повномасштабне вторгнення, пішов захищати країну добровольцем.
Тяжело там пацанам спереді. А ми тут більш-менш нам проще.
Гармата рідко простоює без роботи. Екіпаж двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади майже без перестану знищує і техніку, і живу силу противника.
Буває таке, що прийшли, кофеек заварили, обратно до бою. Отработали, да, только прийшли в бліндаж, обратно до бою. То есть буває так. Сутками, да.
Три-чотири заходи їхніх було наступлення. Хотіли проїхати. Вони обично зранку сунуть.
Небо контролює ворог, а тому екіпаж працює максимально швидко. Артилеристи наводяться за лічені хвилини.
І каби, ну, зараз і F P V почали летати. Ну, от ми тільки сюди заїхали, скажімо так, і вже тут движуха, що сітка і обтянули. Нормально, боремося.
На Покровському напрямку ворог тисне, не рахується із втратами і без перестану штурмує.
Ну, тут надзвичайно інтенсивні бої, тобто Не було ні часу навіть перший, ну як ми тільки заїхали, ні поспати, е, нічого. Постійно, ми постійно працювали, постійно, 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 і вдень, і вночі.
Локі – командир гармати. Повномасштабне вторгнення зустрів за кордоном. За декілька днів повернувся в Україну і доєднався до лав Зе Ес У.
Працюємо як по піхоті, так по Уралам, Б М П, Б Т Рам, танкам, також бувають інколи артдуелі.
Нині артилеристи двадцять п'ятки найбільше знищують ворожі міномети та гармати.
Саме таке, що я би хотів би знищити, це була реактивна артилерія, сама така для мене найпротивніша, але проти неї не працювали, працювали проти е, таких самих машин, проти гаубиць типу Д тридцять, Д двадцять, також е, проти тюльпана. Так, це дуже, досить така рідка машина. А от, наприклад, моя мрія була би знищити град.
Екіпаж САУ на Авдіївському напрямку працює майже без перестану. Воїни кажуть, на один наш артилерійський постріл росіяни відстрілюють п'ять своїх.
З їхньої сторони летить набагато частіше, набагато більше артилерії зі сторони росіян. Але, як показує практика, ми працюємо краще. Менше, точніше. Ми маємо працювати точніше, тому що в нас менше Б К.
Воїни двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади кажуть, робитимуть все, аби не дати ворогу просунутись.
Хочеться побистріше це все закінчити, вигнати цих окупантів, ну, це я вже не знаю, хочеться повернутися вже до нормального мирного життя.
З Донеччини Марина Смолова, Костянтин Царінок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.